Далі ми підготували матеріал про бойових медиків, в якому оголосили черговий збір для фронту. Цього разу на квадроцикли для наших оборонців, для бойових медиків, які вивозять поранених безпосередньо із нульових позицій. У сюжеті далі ви побачите реквізити офіційного благодійного фонду, який допомагає саме цьому підрозділу. Тому прошу усіх, хто може, долучитися посильним внеском. Фронтові медики В'ячеслав, Ілля та Роман служать у бригаді «Рубіж» Національної гвардії.
Братуха, ну ти важкий, мабуть.
Про свою працю розповідають буденно та стримано. І це дуже контрастує із кадрами з посадок.
Работаем! Дальше! Ой! Фіксуй, фіксуй, шнурок! Тримайтеся!
Спочатку морально було трохи тяжко, а потім якось втягуєшся, знаєш, що треба надавати допомогу, що людина може померти. Тобто це дивишся на це все як вже на свою роботу і ніяких вже емоцій немає.
В'ячеслав у війську рік, попросився сам. На чоловіка справила сильне враження розповідь незнайомого молодого бійця.
Хлопець дає інтерв'ю і каже, що мені 20 років, я служу, але якщо ви будете лежати на диванах, то ми війну не виграємо. Я на наступний день сідаю на скутер і їду на скутері в військову частину.
Роману дали позивний «Артист». Побратими довго не думали, коли дізналися, що знімався в кіно, грав у театрі. Актор уже був на фронті у 15-му. І ось знову.
Я розумію, що приходять молоді офіцери, які в той момент були в 9 класі, значить, ми не дуже справилися. Чому тактична медицина? Ну, тому що я вважаю, що найбільша цінність – це людина. Я вважаю, що це люди, а не цифри.
Не трогай турнікети занадто довго. Турнікети хоч занадто, хай лежить. Все, не розматуй, не розматуй. На броні М-ка їде, артист їде.
Чуєш мене? Брат, не тухни. Говори зі мною. Чуєш мене?
Да.
Все, я говорю, задаю питання, ти мені відповідаєш. На, попий води. Будеш?
Да.
Ілля на псевдознахар пройшов Сєвєродонецьк, Рубіжне. Росіяни нищили ці міста під фундамент, розбирали квартал за кварталом, артилерією, танками, бомбами. Точилися тяжкі вуличні бої.
В деяких ділянках, ну, майже до рукопашного доходило.
Нестабільна лінія фронту, багато поранених. Найважче було знайти тоді медикаменти і госпіталь, куди їх відвести. Під час чергового виїзду Іллі довелося евакуювати себе і напарника.
Напарнику моєму заділо голову. Мені пощастило більше, тому що куля, ну, потрапила в плиту і зрикошетила, потрапила, ну, типу, в грудну клітину, але вона не пробила її і зламала тільки ребро.
Оп.
Нині підрозділ воює на Бахмутському напрямку. Це війна не за підручником. Тут не завжди вдається дотримуватися протоколів і західних стандартів.
Не можна проводити евакуацію, якщо немає вогневої переваги, а її немає. <laughs> Тобто що, не робити евакуації? Плюс, якщо є один поранений, туди йдуть четверо людей, і це потенційні ще четверо поранених.
Набік, набік, голову! Нахуй!
Такі є довгі евакуації із нуля до нас. Бувало, що по 10 годин людина залишилась без ноги. Запам'яталось дуже сильно, як були <clears throat> в Констасі, виїжджали на Деліївку, їхали на двох середніх, а по факту приїхали один 200-й, а другий вже, ну, тяжкий.
В мене ще 300 і 200. Я заберу, приїду.
Найчастіше медики мають справу із уламковими пораненнями різної складності. На місці потрібно вирішити, кого забрати, а хто може почекати. Їхньою мовою це зветься сортуванням.
Нормально, тримайся. 5 минут ми тебе забираємо.
Як би це не гуманно і не це, але воно працює і воно рятує життя. Спочатку було тяжко. Ну, хотілося, типу, забрати всіх, але ти розумієш, що ти всіх не забереш.
Братан, тебе куди поранення? Поможіть хтось, хто може, мужики. Дві ноги. Раз, два, три.
Найтяжче, напевно, все ж таки в цій роботі це коли ти везеш 300-го, але ти, ну, розумієш, що ти, ну, не можеш нічого йому зробити, тому що поранення не сумісні з життям. Тобто він в тебе помирає в машині. Ну і, звісно, друге, це коли привозять уже померлого, а це твій друг.
Медикам потрібні квадроцикли. На автомобілях до позиції вже не під'їдеш. Їх вистежують із повітря ворожі камікадзе. Та й задощить невдовзі, по багнюці машина не проїде.
Він є тихий, заїжджає дуже глибоко, майже під нуль, і може забрати лежачого пораненого. Нам це рятує наших бійців.
На війні, де реальність перевершує найчорніший гумор, люблять жартувати цинічно. Це допомагає.
Одна з крайніх моїх виїздів – це Сріблянський ліс, Кремінна, і про нього ходить такий жарт, тобто ліс чудес. Зайшов на двох, ушов без. Багато такого чорного гумору – це Він порождається з моментів, які вже були або які можуть сприяти запобігання тому або іншому пораненню.
Як вони це витримують? Запитання, що крутиться в голові упродовж усього нашого спілкування.
Позвоню жінці, поговорю з сином, переживання зразу відходять.
Коли ти йдеш по частині, там, бачиш того, кого вивозив, там, вітаєшся з ним, там, як справи.
Дуже швидко розуміти, що я можу змінити, що я не можу змінити. Ну і, мабуть, ну, не плекати ілюзій, що буде легко.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.